Данное видео не имеет ничего общего с реальностью. Все персонажи выдуманы, любые совпадения случайны. Автор не несет ответственности за ваши домыслы. Автор за мир и дружбу. Пожалуйста, будьте взаимовежливы.
Правильно?
Так, це територія України. І ви
То чомусь зараз там знаходяться російські воєнні і російські жителі. Чому там зараз російські рублі і російські номера? Чому? Чому, блін, чому? Німці так же, німці ж так же само заходили.
Можна, можна я вже відповім?
Чому?
Чи ні? Ви мені питання задавали, чи просто так говорили?
Відповість.
А тепер слухайте мене.
Ні, я вас слухаю.
На самом деле, в 2014 році і Луганська область, і Донецька область, це все була Україна. Але тоді, коли пішли війська туди і почали стріляти, то, щоб ви знали, якщо армія країни стріляє в своїх людей, то вона лише один раз стріляє в своїх людей, а потім це вже чужа армія. Я доступно об'яснила? От тоді, коли українська армія почала стріляти на Донбасі в людей, все, уже Донбас був чужий. Розумієте? І це велика трагедія.
А чого вона почала стріляти?
Я дуже бачу велику трагедію в цьому всьому. Розумієте? І якби цього не случилося, то би не було того, що є зараз.
Да.
Бо то є початок, а це є кінець. Але який він страшний, цей кінець, навіть було тяжко представити собі, що таке може бути. Розумієте ви про це? Але ви ж не хочете про це знати, ви ще й улибаєтесь. Чого ви смієтеся, я не розумію.
Ну, так улибаюсь, бо там на фоні кричить хлопака, я його дуже слухаю просто. І я сміюсь, тому що він кричить. Мені можна вопрос? Чому Україна почала стріляти по Донбасу в 2014 році? Чому Україна почала стріляти по Донбасу? Мабуть, тому що терористи, страна-терорист почала заходити в цю страну. Так? Чи ні?
Ви задаєте питання і самі відповідаєте, чи я повинна відповісти?
Чому Україна стріляла по Донбасу? По окупірованим територіям? Чому Україна стріляла?
Я можна відповім? Так от, коли в Києві случився государственний переворот, і коли в Києві владу взяли в свої руки не знамо хто, незаконно, в Донбасі це не сподобалось. І вони сказали, ми з цим не згодні. І замість того, щоб з людьми піти і договоритися, хай ми там незаконно, хай воно так буде, ну ми в одній країні живемо, ми повинні жити дружно, давайте будемо договарюватися. Що вас устраює, що не встраює. Треба мати якийсь консенсус, бо ми одна країна. Замість того пішла армія туди. Розумієте? От того і стріляли.
Ні.
Да?
Я не розумію. Чому Росія тоді в 2014 році казала, що це не ми? Це не ми. Це не ми стріляємо, це не ми окупуємо ваш Донецьк. Чого вони в 2014 році казали, що це не вони? А в 2000, ну, якому? 2020 чи 2021, вже коли їх спалили повністю, що це вони, що це Росія. Чого вони в 2014 році не сказали, що це ось ми, росіяни, заходимо? Вони почали оправдуватися, це не ми, це не ми, ми нічого не робимо.
Питання? Це питання чи як?
Це питання.
А чого ви три рази повторяєте одне і те ж саме?
Чого Росія не...
Я вас зрозуміла. Ви мене питаєте, чого Росія...
Чого Росія не прийде? Я думаю, може ви не зрозуміли, мені кажуть, до вас не доходить.
Я зрозуміла, я з першого разу розумію, я дуже розумна жінка. Так от, якщо ви вважаєте, якщо по-вашому там була російська армія, то ви мені розкажіть, через який пост вона пройшла, яка застава українська чинила опір, і коли це було, якого числа, і де були всі ті спутники, і американські, і чиї тільки там не є, там всі, які можуть зняти, даже
Причому тут американські спутники?
вони все знімають, вони все бачать, все, що робиться на землі, спутники бачать все. Де ті фотографії, коли це було, і як це воно було, і хто оборонявся, який опорний пункт, пограничний. Розкажіть мені, і якого числа?
Все.
І тоді я буду з вами згодна. І що? Закончилось? Жаль. А то я би ще поговорила. Що вас цікавить із мальчиком?
Я дуже переживаю, щоб у нас не сталося так, як у нас було.
Ви знаєте, я за це теж переживаю дуже. І надіюсь, що цього не буде.
Ми дуже переживаємо, повірте мені, що українці дуже за це переживають. Тому що ми знаємо, як це все починалося, і знаємо, як це закінчується.
І чим це закінчується?
Ну, тим, що зараз у нас в страні твориться.
От-от. І я про те. І я говорю своїм. Ну, и не только своим, а и всем остальным. Що на примірі України.
Ні, ви можете зі мною говорити на російській мові, якщо вам удобно, це ваше право. Просто я собі вирішив після Маріуполя, після Кременчуга, після Вінниці чисто розмовляти на українській мові.
Угу. Та нема речі.
Я можу також...
Нема речі. Ніхто вам не буде забороняти.
Я просто знаю, що це.
Але якби ви знали, що цим все закінчиться, ви б пішли на Майдан?
Ми знали, що це пішли на І пішли.
Пішли?
Ми хочемо не знати. Так.
А якби вони пішли і почекали ще півтора року, там навіть менше було, і зняли Януковича, вибрали кого ви хочете, як би далі йшла країна?
Зняли Януковича. Вибрали кого ви хочете. Як би далі йшла країна?
Все би так те же саме було би. Повірте мені.
Добре, ще один є варіант.
Бо ще один є.
Коли на Майдані Янукович підписує якби договір з протестувальниками, він якби згоджується на досрочні вибори, на те, що, навіть на те, що він не буде балотуватися в президенти, на всі вимоги він згоджується.
Ми згоджуємося. Срочні вибори, навіть на те, що він буде балотуватися на всі вимоги, він згоджується.
Якби це
Ага.
А це він.
відбулося, якби так получилось, як договорились.
Якби вчилися, як договорились.
І це ж підписала Європа, підписала Польща, Германія і Франція.
Це ж підписала Європа, підписала Польща, Германія і Франція.
Вони підписали цей договір
Підписали цей договір.
як гаранти.
Добре.
То чому не можна було його виконати?
Добре. А я зараз сразу... Ну, я вас почув. Ну, я зараз сразу от приб'ю вашими гарантами договір 92-го року, коли країна, моя країна, моя Україна, моя рідна земля підписала Будапештський договір, що Китай, Америка, Великобританія і Росія обезпечують безпекою в будь-якій ситуації, тому що моя країна лишається ядерного чого?
Угу. Угу. Да-да-да, я пам'ятаю.
Да-да-да, я пам'ятаю.
Але
Тепер у мене питання. Ви зараз починаєте мені розказувати, ну, то сказати мені, що там було то, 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 то. У мене друге питання. Росія, країна, яка...
ні, давайте я вам відповім на перше.
Ні, ну, вибачте, будь ласка,
Ні, давайте я вам відповім. Я вам маю що сказати.
я вас...
Я вам маю що сказати.
Ну, дайте, ну, я вас...
Давайте ви мене послухаєте, а потім ще ви мені задасте питання.
Давайте, я вас послухаю.
Так от, до того, як вона підписувала Будапештський меморандум, був ще один меморандум про те, що Україна буде нейтральною країною, що вона не буде вступати ні в які блоки і що вона не буде
Добре, давайте. Добре.
І що вона не буде якісь воєнні бази на своїй території.
дозволяти якісь воєнні бази на своїй території. А вона в 94-му році вже й нарушила
Так воно і було.
Тут вже на
цей договір.
В чому? В якому договорі?
Як? У 94-му році вона вже підписувала договори з НАТО. Вони проводили вже воєнні учення, які називали Сібріз, і все інше.
Яким? У нас... Хто це вам розказав?
Це написано. Це так все написано.
Ти хто таке?
Почитайте історію становлення України.
Де написано?
Почитайте вашу конституцію, в якій записан нейтральний статус.
А ну, будь ласка, ну скажіть мені, а хто ту історію написав?
Яка різниця, хто її написав? Вікіпедія її написала.
я написав,
Ну, я живу в Україні.
То документи є документи, є ваша конституція, в якій указано, що
Які документи?
які
вона нейтральний статус.
Які, що показано, що ми з блоком НАТО?
Ну, в якому році?
Ну, в якому році?
По-моєму, в 15-му чи в 16-му році, по-моєму,
По-моєму, 15 чи 16 році.
Ну дивіться,
внесли в Конституцію України дорогу до НАТО.
ну, добре, я вас почув, все, питання закрите.
Ну, так.
Ну, тепер дивіться, у мене добре, пусть буде так, як ви сказали.
То знаєте, висновок, один коротенький висновок.
Ну, будь ласочка, ну, ви сказали.
Нема нейтрального статусу, нема защити країни.
Чи
І це логічно для мене.
це логічно.